Чую, кажуть, Волинь, Волинь. А де та Волинь? Я ні разу тут не була, я ж не знаю, що це за сторона така. Знаєте, навіть страшно, як то було, тому що неізвісність. Непонятно куди, що, як це буде, де ми жити будемо. Заходьте. Прошу, прошу. Мені шістдесят шість років. Приїхала я з Луганської області в двадцять другому році, в червні. Даже не думала виїжджати, але коли фронт прийшов, стали стріляти, і волонтери нам допомогли. Кицюня. Думали, філька, котик, а оказалася кішечка. Ну, кицька, значить, кицюня. Мурчить. Виїзд був уже затруднений. Ми на Бахмут виїжджали. Бахмут був ще цілий. От. І пряма дорога на Бахмут була пере-, перекрита, там був обстріл. Машини лежали побиті, горіли, трупи лежали. І вони звернули сразу в посадку, і ми полями, полями якими-то виїжджали. Було чути, що стріляли, але там за посадкою було не видно. І ми виїхали, сиділи і дрожали. А потім, та скільки ж можна дрожати, що ми тут, чого ми ждемо? Ну і волонтери приїхали, і ми поїхали. А виїжджали ми, нас питали, куди, є у вас родичі, чи знайомі, чи друзі. Ну, в мене тут, на Україні, родичів немає. Їхати було нікуди. Куди предложили, туди ми й поїхали. Поїздом їхали до Львова. Цілий вагон людей посадили, іменно тих, кому нікуди було їхати. Оце наша кімната, да, кицюня? Оце у нас тут сонечко світить. Вони созвонилися, де приймуть нас. І ми приїхали в Маневичі. Ми приїхали тут чистенько, побілено, кроваті стоять. Нам видали все, і матраси, і подушки, постіль. От ванна тут, мийка є, унітаз є і стиральна машина. Я виїжджала, у мене вещей ніяких не було. Прийшлось так, що на бистру руку в одному спортивному костюмі з маленькою сумочкою. А тут, в Маневичах, в церкві, я змогла взяти і обувь, і одежу. Живемо потихеньку тут. Мені нравиться. Ми тільки приїхали, жіночки прийшли і картоплю принесли, сало, сметану, молоко. Ну, все несли, і луки. Ми так, понимаете, аж плакати хотілося, такі добрі люди. От. І постійно, навіть молоко то безплатно нам давали, тому що у нас і грошей не було. Я виїжджала, у мене було в кошельке сто тридцять гривень.
У мене не було грошей. І там я не могла отримати гроші, тому що банки були закриті, пошта не робила. Дві тисячі платять від государства допомога. А пенсія у мене дві тисячі сімсот. Якби ще додали б трошки. За світло плачу, дрова виписую в лісхозі. Машину хлопці мені безплатно привезли дров одну. А другу машину я виписала, тому що одну машину мало на зиму. Хлопці приїхали, чоловік вісім, з бензопилою, попиляли, порубали, а потім на тачці вивезли всі в сарай, поскладали і на вулиці там під навесом. За час, мабуть, зробили все, <laughs> попиляли. Та так швидко, з гиканням та з піснею. Я глянула, думаю, боже, які моторні.
А ваше рідне місто, що зараз там?
Через дом розрушено. Так що я навіть не знаю, чи дом у мене цілий, чи ні. А може і квартира винесена вся. Там же ж теж ходять люди різні, тягнуть усе. Я народилась в Краснодонському районі. Там село таке Таманівка, мама моя там восстанавливала шахти після війни. От в сорок п'ятому якраз війна то закінчилась. Там води нема, газу нема, топить нічим. Там печі у нас в основному на вуглі. Шахти розбиті, затоплені. Я взагалі не знаю, хто там остався і як вони живуть. Без води. Просто без води. В городі ж живемо. Де там колодязь у городі ж? Не викопаєш. І за кілометр ходила в сусіднє село за водою. І весь городок туди ходив. Хто на тачці, хто на велосипеді, хто на мотоциклі, хто піше. Я пішком ходила. Робила на шахті, на вентиляції і на пенсію пішла відтіля. Поряд місто є Рубіжне, воно велике. Там робила на хімзаводі, в охрані, воєнний завод. Ходили з револьвером. Там солдати охороняли. Це був, вони там вибухівку робили, воєнний. Зараз уже я не знаю, чи той завод стоїть, чи ні. Рубіжне, я знаю, теж розбите дуже. На боку револьвер. І пішла працювати, охранять. І нас провіряли, щоб ми стріляли, щоб ми в цель попадали. Так що я стріляти вмію. Я б могла там остатись, но хлопці казали, ви що, жіночка, хлопців тут нема чи що воювати. <laughs> Якщо прийшлося, то я стріляла. Ну а що робити, якщо жити хочеш. Ми от пряталися, молилися там, сиділи, Богу молилися, Боже, спаси нас, поможи нам. От дом у нас п'ятиэтажка, ми на третьому етажу прятались.
Ну, не знаю, може, молитва помогла, не знаю. Зліва пожарна часть, її розбили. Справа школа була, і туди снаряд влетів. З другої сторони во дворі снаряд упав, і там така воронка була, що страшне. А ззаді друга п'ятиэтажка, там теж на третьому поверсі розбила три квартири, там все вивалилось, стіна. І, ну, в общем, со всіх сторон получилось. А наш дом цілий. В чотирнадцятому трошки постріляли, ну як трошки. В чотирнадцятому було так, що на вертольоті ми з огорода, огороди ми держали. Хоч ми в місті жили, але ми все одно огороди держали, картоплю сажали, зелень різну. От. З огорода сусіди, правда, їхали на мопеді. Вертольот їх нагнав. І він по ним стрілять почав. Ну, таке було. А там у нас мост через річку, рядышком, ми ж біля річки живемо. Сіверський Донець. Це ж у нас мост в Новодружеське. Після бою медсестра розказувала, що дуже багато трупів по річці текло. Я вже тут прижилася і вже їхати нікуди не хочу. Люди хороші. Третій рік тут уже живу. Я й не замітила. Було платтячко. Воно там було з якимись п'ятнами. А я глянула, думаю, такий фартух получиться. Ну і взяла і пошила фартух. Получився такий гарний. А потім ще знайомим теж шила фартухи. Думаю, треба ж як-то якусь радість хоч людям. За границю теж не хочу. Що там з нами? <laughs> Тут лучше. Тут свої, тут рідненькі всі. Хочеться миру. Ми жили хорошо, уже все наладилось, всі були, як сказати, і в достатку, вже і лучше жити, більше получали, я не знаю, заводи робили. Ну, комусь це помішало. Або завидки взяли, що ми лучше стали жити. Мабуть, так. Ой, не хочуть, щоб ми жили хорошо. Хочеться, щоб все наладилось, щоб хлопці вернулися, щоб дівчата дітей рожали. Так. Так що, Кицька, ти теж хочеш, моя рибка.